Скинули м'яч Лінкову, і цей удар міг би бути і гольовим. Лінков далі м'яч зберігає, скидає далі. Удар! Штана і м'яч влучає в стінку і вже від голкіпера відправляється в ворота. Антихайп відкриває рахунок в цьому матчі один нуль. Що варто відзначити про турнірне становище? М'яч знаходить такі варіанти. Зараз закидання вперед, там в пошуках Рибака. Удар! Гол! Дуже потужно пробиває тридцять шостий номер. На жаль, не можу його відзначити, оскільки він в мене в протоколі не позначений. Але дуже потужний, дуже якісний удар. Пробиває кіпера команди «Сокіл» і робить рахунок два нуль на користь команди «Республіка». Знаходить можливість. Це гол! Гол! А, поки не точно, чи все-таки гол, чи ні, але голкіпер. Це останній матч. У нас удар, дальній гол! Потужний удар, і такі вже, напевно, не беруться. Це четвертий номер. Артур Бородушко відкриває рахунок в цьому матчі на самому старті. Потужним ударом, ледь не з центру поля. Ну, з метрів двадцяти так точно. І